Відбираю Monobank, і в нас зразу появляються продавці, які готові нам продати оце U S D T, і які мають баланс від п'ять тисяч гривень, тобто вони приймуть оту нашу суму. І так, як вибрати найкращого продавця? Все дуже просто. Дивіться, у кожного продавця, наприклад, от з цього, що зверху у нас є, у нього пише сума його ордерів і дев'яносто, наприклад, дев'ять відсотків це є кількість успішних ордерів. Це є хороший продавець, який, скоріш за все, з ним буде все максимально швидко, все максимально буде правильно. Тобто нам потрібно вибрати продавця, в якого найкращий відсоток, тобто дев'яносто, дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім відсотків десь в такому районі, і щоб було досить багато ордерів, я думаю, в районі тисячі це буде прям ідеально, ну від п'ятсот це вже досить непогано таке ордерів. Тож, не дивіться на ціну, да, ціна може бути трошки гірша, але найкраще потрібно вибрати продавця. Плюс є продавці із галочкою, давайте пошукаємо, можливо, у нас є буде галочка біля якогось продавця. Це є плюс додаткове ось, дивіться, у нас є ось такий продавець, у нього сімсот ордерів, у нього є галочка і в нього сто відсотків, можна так сказати, успішних угод. Це є ідеальний продавець, який, скоріше за все, з ним все буде добре. І так, для того, щоб купити U S D T, нам потрібно натиснути на купівля. Давайте в нього це зроблено. Вводимо п'ять тисяч гривень, так, і побачимо, що ми на наш баланс отримаємо сто чотирнадцять кома п'ять доларів. Далі також можемо прочитати знизу, по ньому є, наприклад, його такий, я би так сказав, що він тут пише. Пише, що, наприклад, платежі від третіх ліц не приймають, тобто, якщо на вас аккаунт зареєстрований на ваше ім'я, то ви повинні скинути із банківського аккаунта, який зареєстрований на ваше ім'я, а не з банківського аккаунту, який зареєстрований там на ім'я вашої там дружини чи ваших батьків. Відповідно, пише там заказ, роби без копійок, тобто рівну суму. Тобто тут такі можуть бути маленькі зауваження, які продавець а, хоче зробити. Давайте ми будемо п'ять тисяч гривень, тиснемо в нього купити. Так, confirm. І що нам потрібно робити? Тут ми бачимо, що ми будемо купляти п'ять тисяч гривень по такій-то ціні, а таку-то сто чотирнадцять суму отримуємо. І в нас є півгодини для того, щоб купити. І так, також у нас пише «Зв'яжіться з продавцем». Бачите, тут в нас є чат, де ми можемо побачити, що він щось там пише, там «Привіт», так? Щось там пише, інколи він може там скинути свою карту в чат, якщо вона не вказана. Але давайте далі. Після того, як ми зайшли на це меню, ми нажимаємо Pay Now. Тут у нас вибрано, що у нас, бачите, Monobank, ім'я в чаті, номер банківського рахунку в чаті, так? Тобто він нам скине номер, як я вже говорив, картки у чат, на яку потрібно скидувати гроші. Плюс, що я хотів би сказати, інколи номер банківського рахунку або карту, тут вже вказана карта. І якщо тут буде вказана карта, ви її просто копіюєте і скидуєте на неї гроші. Все. Тобто в нас буде список, вибираємо наш банк Monobank, якщо карта в чаті, то він скине в чат, якщо вона тут, скидаємо її тут. Після цього переходимо в чат, бачимо зверху у нас тут є такий а, значок чату.
І бачимо, що він нам написав чат, тобто написав нам а, номер карточки, на яку потрібно скинути, копіюємо і пише чек. Тобто завжди вони просять чек підтвердження для того, щоб вони перекинули. Після чого давайте перейдемо у Monobank, тисну його карточку, вставляю, створити платіж і скидуємо п'ять тисяч гривень. Завжди скидуйте рівно ту суму, яка у вас указана. Тобто, якщо у вас є копійки, скидуйте рівно з копійками. Завжди сума має бути ідентична. Все, пишемо, що в нас є, надіслати, надсилаємо гроші, є платіж надіслано. Після чого переходимо у сам платіж, переглянути квитанцію та копіюємо квитанцію. Переходимо в Bybit, у чат і прикріпляємо йому квитанцію. Квитанцію я йому скинув, після чого payment тисну Completed, те, що я зробив payment, тобто квитанція в нього є, так, зв'яжіться з продавцем чат. Все, payment completed, і ми очікуємо від нього десь в районі десяти хвилин, але в основному це відбувається за одну-дві хвилини. Як тільки він перевірить, що всі гроші прийшли, гляне квитанцію і скине вам гроші. Тобто зараз у нас просто потрібно очікувати, як тільки гроші появляться у нас на балансі. Давайте буквально зачекаємо. У нас є час на очікування десять хвилин. І так, дивіться, ордер у нас успішний. Як бачите, пише completed, і ми отримали сто чотирнадцять кома п'ять доларів. Тепер тиснемо готово. Так, виходимо з цього всього. І можемо бачити, що в наших активах, давайте подивимося, з'явилося сто чотирнадцять доларів, тобто сто чотирнадцять U S D T, цифрового такого криптовалютного долара, за який ми можемо купляти. Тепер для того, щоб купити вже насамперед криптовалюту, ми оцей U S D T повинні переказати на єдиний торговий аккаунт, тому що там і відбуваються всі угоди з покупкою і продажем криптовалюти. І так, для цього ми втиснемо переказ. З, вибираємо з аккаунта фінансування на єдиний торговий аккаунт, і я тисну кнопочку Max, щоб всю суму, тобто ту суму, яку ми завели, я підтверджую, і вона йде на єдиний торговий аккаунт. Буквально за декілька секунд все. Гроші на єдиному торговому аккаунті, тепер ми можемо купляти криптовалюту.